Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось такі дуже смачні, ароматні мариновані грибочки. Для маринування краще обирати ось такі невеличкі печериці. Ну, а якщо раптом таких не знайшлося, тоді печериці побільше просто розрізати на декілька частин. І тепер мені потрібно буде гриби відварити. Гриби я добре промила, переклала у кастрюлю, залила холодною водою, тепер додам трішки солі, перемішаю. Плиті я вже увімкнула нагрів, зараз доведу гриби до кипіння і після закипання варю рівно 5 хвилин. Печериці в мене відварилися, я їх переклала на друшлак, аби трішечки охолонули. А тим часом підготую маринад. Беру таку посуду, в якій буде зручно перемішувати все. Тепер сюди додаю олію, далі соєвий соус, яблучний оцет. Далі додаю часник, у мене тут 4 зубчики, я їх пропустила через прес. Сюди ж чайну ложку обов'язково рідкого меду. Для більшого аромату додаю сюди ось такий невеличкий лавровий листочок і 3 горошинки духмяного перцю. Також сюди додаю приблизно чверть чайної ложки суміші перців. І ще додам пів чайної ложки меленого коріандру. І залишається все добре перемішати до однорідності. Гриби трішки охололи, але ще, в принципі, гарячковаті, додаю їх відразу сюди всю у маринад. Додатково знадобиться зелень петрушки, яку я вже подрібнила, також сюди перекладаю. Добре все перемішую і тарілочку з грибами залишаю охолонути до кімнатної температури. Після того, як гриби в мене вже охолонули, потрібно буде такий посуд, який поменше і що можна буде поставити в холодильник. Я буду використовувати ось такий лоточок. Можна, звичайно, взяти баночку. І обов'язково має бути кришечка, яка щільно закривається. Тепер всі гриби перекладаю сюди, разом із маринадом, звичайно. Я накриваю свій лоточок кришечкою і відправляю до холодильника. Маринуватися наші гриби будуть приблизно 6 годин. Через 6 годин можна вже буде подавати до столу. І протягом цього часу, поки вони будуть стояти в холодильнику, посуд потрібно буде декілька разів перевернути, щоб гриби рівномірно маринувалися. Мої грибочки провели у холодильнику близько 7 годин. І ось погляньте, які красиві вони виходять. Залишається перекласти їх у відповідний посуд і можна подавати до столу. Точно впевнена, що мало хто зможе відмовитись від такої ароматної закуски. А на сьогодні в мене все. Я дякую всім за увагу. Щиро вдячна буду за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.